Уявіть собі місто, яке було серцем української гетьманської влади, центром дипломатії та культури, але за одну ніч воно зникло у полум'ї. Чому Батурин, столиця гетьмана Івана Мазепи, став мішенню такого страшного нищення? Історія Батуринської трагедії тисяча сімсот восьмого року – це не лише про руйнування міста, а й про те, як політична боротьба та імперські амбіції здатні стерти цілу сторінку історії. На початку вісімнадцятого століття Батурин був не просто містом, це була фактична столиця Гетьманщини. Тут розміщувалася резиденція гетьмана Івана Мазепи, генеральна військова канцелярія, скарбниця, а також один із найпотужніших арсеналів на території України. Місто було обнесене укріпленнями, дерев'яно-земляними валами та баштами, здатними витримати серйозну облогу. До початку вісімнадцятого століття Батурин налічував від двадцяти до тридцяти тисяч мешканців, величезну кількість на той час. Це було місто майстрів, дипломатів, військових і купців, які творили його багатство. У цей час Європа була втягнута у масштабний північний авійну тисяча сімсот — тисяча сімсот двадцять першого років між Швецією та Московським царством, у якій брала участь і Гетьманщина. Іван Мазепа, який тривалий час був вірним союзником московського царя Петра Першого, поступово почав розуміти, що залежність від Москви стає дедалі небезпечнішою для української автономії. У тисяча сімсот восьмому році він уклав таємний союз зі шведським королем Карлом дванадцятим. Цей крок став переломним моментом, який розгнівав Петра Першого. Дізнавшись про перехід Мазепи на бік шведів, Петро Перший наказав знищити Батурин, щоб позбавити Карла дванадцятого і Мазепу опорного пункту. Армія на чолі з Олександром Меншиковим отримала завдання захопити місто. Батурин мав сильний гарнізон – від восьми до десяти тисяч козаків і найманців, а також великий запас боєприпасів. Місто готувалося до оборони. Мазепа на той момент був у дорозі до Карла дванадцятого, тому Батурин залишився на самоті зі своїм гарнізоном. За деякими свідченнями, Меншиков спочатку намагався змусити оборонців здатися, але отримав відмову. Батуринці сподівалися, що союзники встигнуть прийти на допомогу. Проте зрадник, який знав слабке місце в укріпленнях, показав московському війську таємний вхід до міста. В ніч на друге листопада тисяча сімсот восьмого року війська Меншикова увірвалися до Батурина і почалася справжня трагедія. Сучасники описували це як одну з найкривавіших подій початку вісімнадцятого століття. Будинки горіли, оборонці та мирні мешканці були винищені без розбору. Московські війська вирізали майже все населення, від козаків до жінок і дітей. Місто було пограбоване, спалене, а його укріплення зруйновані. Батурин перестав існувати як політичний і військовий центр Гетьманщини. Цей акт терору мав на меті не лише покарати Мазепу, а й залякати українське населення, показати, що будь-який опір московській владі закінчується знищенням. Батуринська трагедія стала символом безжальності імперської політики і втрати української автономії. Після тисяча сімсот восьмого року Гетьманщина вже ніколи не відновила тієї сили і незалежності, яку мала за часів Мазепи. В історичній пам'яті українців Батурин залишився як страшне нагадування про ціну зради і боротьби за свободу.
Штурм Батурина став одним із найкривавіших епізодів початку вісімнадцятого століття.
Армія Меншикова налічувала від двадцяти до тридцяти тисяч солдатів регулярного московського війська. Це були досвідчені частини, загартовані у боях Північної війни, які отримали чіткий наказ – захопити і знищити Батурин. Усередині міста перебувало від восьми до десяти тисяч оборонців – козаків, найманців, міщан, а також жінки й діти, які шукали прихистку за міськими стінами. Вони були добре озброєні, мали порох і гармати, а також знали, що від їхньої стійкості залежить не лише доля міста, а й престиж Мазепи та союз зі шведами. Московські війська оточили місто щільним кільцем. Протягом кількох днів тривали перестрілки, обстріли укріплень гарматами. Оборонці героїчно трималися, відбиваючи атаки й підпали, однак чисельна перевага була на боці нападників. Меншиков запропонував здатися, козаки відмовилися. Це було питання честі, Батурин був серцем Гетьманщини, і його здача означала б кінець надій на незалежність. Але у московському таборі знайшовся зрадник, який вказав на таємний підземний хід або слабко укріплену ділянку валу. Це стало вирішальним фактором, що визначив долю міста. В ніч із першого на друге листопада тисяча сімсот восьмого року московські солдати непомітно проникли до міста через цей хід. Вони відкрили ворота, і основні сили Меншикова ринули всередину. Почалася паніка, а за нею – різанина. Бій тривав недовго, бо оборонці не встигли організуватися. У хаосі московські війська влаштували справжню бійню. Козаків убивали на місці, жінок і дітей не щадили. За свідченнями сучасників, було знищено тисячі людей від шести до п'ятнадцяти тисяч мешканців. Вулиці Батурина були вкриті тілами, будинки підпалювали, майно грабували. Знищували церкви, арсенали, адміністративні будівлі. За однією з версій, з Батурина було вивезено величезні запаси пороху, гармат і грошей, усе, що могло дістатися шведам і Мазепі. Але значна частина цього добра просто загинула у вогні. Навіть після завершення штурму різанина тривала. Полонених катували, допитували, багатьох стратили. Решту козацької старшини вивезли до Глухова чи Москви, де їх чекали тортури і страти. Меншиков діяв жорстко, але методично. Це було показове покарання. Петро І хотів, щоб уся Гетьманщина знала: доля Батурина стане долею будь-якого міста, яке виступить проти Москви. Убивства та пожежі мали психологічний ефект – залякати населення, зламати дух опору і ізолювати Мазепу від підтримки. Символічно, що Батурин до цього моменту був не лише військовим і політичним центром, а й культурною столицею. Тут працювали майстри-ремісники, будувалися храми, велося дипломатичне листування. Зруйнувавши Батурин, Москва намагалася стерти з карти не просто місто, а саму ідею української автономії.
Доля тих, хто вижив, була не менш трагічною. Частину мешканців відправили до заслання, дітей роздавали в московські сім'ї, старшину страчували. На місці величного міста залишилося попіл і руїни. За свідченнями очевидців, Батурин ще довго стояв чорним згарищем, нагадуючи про свою велич і страшну долю. Цей удар зламав військову моць Гетьманщини і позбавив Карла дванадцятого важливого стратегічного пункту на лівобережжі. Батуринська трагедія вразила навіть сучасників у Європі. Відомості про неї поширились у Річі Посполитій, Швеції, Османській імперії. Європейські газети писали про небачену жорстокість московського війська. Історики досі сперечаються про точну кількість жертв, але всі сходяться в одному – це була показова кара, яка стала символом придушення української свободи. Ранок другого листопада тисяча сімсот восьмого року став для Батурина найчорнішою сторінкою в історії. Ще напередодні вечора місто жило у стані тривоги, але мешканці сподівалися, що укріплення витримають натиск. Та московське військо Меншикова діяло рішуче й безжально. Завдяки зраді кількох місцевих людей росіяни дізналися про таємний підземний хід, який вів до середини фортеці. Саме через цей хід у темряві ночі в місто проникли перші загони. Коли світанок освітив вулиці, Батурин уже був охоплений хаосом і вогнем. Перший удар припав на козацькі гарнізони. Оборонці ще намагалися чинити спротив, але сили були нерівними. За деякими свідченнями, у місті перебувало близько восьми тисяч людей. Козаки, міщани, жінки й діти. Російські війська вдерлися лавиною, оточили ключові квартали і почали масове знищення. У ті хвилини Батурин став місцем, де сплелися відчай, мужність і жорстокість. Козаки билися до останнього патрона, багато хто загинув біля гармат, не бажаючи здаватися. Солдати Меншикова палили будинки, храми й адміністративні будівлі. Особливо постраждав гетьманський палац та скарбниця, де зберігалися документи та кошти. Частину артилерії та припасів росіяни конфіскували, решту знищили, щоб залишити союзників Мазепи без ресурсів. Громадян, які намагалися втекти, розстрілювали або брали в полон. За оцінками істориків, загинуло від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч людей, майже все населення міста разом із козацькою залогою. Жодних розборів не робили, карали всіх, від старих до дітей. Усе це мало показати українцям ціну непокори. Особливою жорстокістю відзначилися страти козаків, яких схопили живими. Їх катували і публічно страчували, щоб залякати населення Гетьманщини.
Місто було фактично стерте з лиця землі, укріплення підірвані, дерев'яні будівлі спалені, церкви розграбовані. Лише поодинокі мешканці змогли врятуватися, втекти в ліси або до сусідніх сіл, несучи страшні новини. Ця кривава акція була не просто військовою операцією, а добре спланованою демонстрацією сили імперії. Москва хотіла показати – будь-який союзник Карла дванадцятого або Мазепи буде знищений. Батурин мав стати символом відплати і залякування. Саме тому руйнування міста не обмежувалося військовими об'єктами, нищили школи, господи, культурні цінності, архіви, бібліотеки. Втрати культурної спадщини були колосальними. Безліч документів, карт, ікон, творів мистецтва зникли назавжди. Трагедія Батурина глибоко вразила сучасників. Чутки про різанину швидко поширилися Європою. У багатьох країнах писали про звірства московського війська, порівнюючи їх із найгіршими прикладами середньовічної жорстокості. Для українців це стало болючим уроком, нагадуванням про те, що імперська влада не знає жалю, коли йдеться про придушення автономії. Від того часу руїни Батурина ще довго нагадували про велич і падіння козацької столиці. Місцеві жителі поколіннями передавали історії про цей день, формуючи пам'ять, яка пізніше стане основою національної свідомості. Батуринська трагедія перетворилася на символ не лише козацької доби, а й незламності українського духу перед обличчям жорстокості.
Після кривавої розправи над Батурином наслідки трагедії швидко поширилися всією Гетьманщиною. Новина про різанину приголомшила не лише прихильників Мазепи, а й тих, хто досі вагався, на чиєму боці стояти. Москва досягла своєї мети. Залякала населення, змусила замислитися над ціною непокори. Але водночас Батурин став символом страждань і мужності, який ще більше підігрівав антимосковські настрої серед козаків та простого люду. Ті, хто пережив події, розповідали про жахіття, як спалювали будинки, як у річці Сейм потонули тіла, як церкви перетворювалися на тимчасові в'язниці. Втеча була майже неможливою. Місто оточували кілька кілець московських військ. Лише окремі люди зуміли дістатися сусідніх міст і сіл, несучи страшні новини про бійню. Саме завдяки цим свідченням Європа дізналася про масштаби трагедії. За свідченнями сучасників, після штурму Батурина фактично перестав існувати як місто. Те, що не встигли спалити, розібрали або розграбували. На місці гетьманської резиденції залишилися тільки згарища і руїни. Московська влада не лише зруйнувала фортецю, а й наказала повністю зрівняти із землею залишки укріплень, аби місто не могло відродитися як політичний та військовий центр. Це було символічне знищення серця гетьманської влади, яке століттями залишалося символом української автономії. Для шведського короля Карла дванадцятого та союзників Мазепи звістка про падіння Батурина стала холодним душем. Вони розраховували на цей форпост як на базу для зимівлі та склад боєприпасів.
Утрата міста означала не лише втрату тисяч життів, а й стратегічну поразку. Шведсько-українська коаліція залишилася без важливого опорного пункту, що значно ускладнило подальші військові дії. Трагедія Батурина також мала величезний психологічний ефект на суспільство. Багато українців, наляканих жорстокістю каральної операції, змушені були присягнути на вірність цареві або відмовитися від підтримки Мазепи. Проте була і інша реакція. Частина козацтва, обурена звірствами, ще сильніше згуртувалася навколо гетьмана, вбачаючи у ньому єдину надію на опір імперії. Ця подвійність настроїв визначила подальший перебіг подій у війні. Європейські газети того часу, зокрема у Франції, Німеччині та Англії, публікували повідомлення про різанину, підкреслюючи її масштаби та безжальність. У багатьох статтях Москва постала як агресор, що топче права та вольності українців. Ці матеріали впливали на європейську громадську думку, хоча реальної військової допомоги Україна тоді не отримала. Проте саме через ці повідомлення Батуринська трагедія увійшла до історії Європи як символ кривавих методів імперської політики. Особливий резонанс мала доля культурної спадщини. Разом із людьми було втрачено унікальні архіви гетьманської канцелярії, картографічні матеріали, листування з європейськими дворами, старовинні козацькі клейноди, зброю й мистецькі твори. Втрата цих документів унеможливила відновлення багатьох сторінок історії. Це стало не лише трагедією для сучасників, а й величезною прогалиною для майбутніх генерацій істориків. Окремої згадки заслуговує доля полонених. Частину батуринців відправили до Москви, інших – на примусові роботи. Чимало полонених було страчено вже після штурму, бо Меншиков не хотів залишати за собою свідків масових убивств. Це лише підкреслює, що операція була не стихійним актом насилля, а системно організованим знищенням міста як символу незалежності. Для українців Батуринська трагедія стала знаком того, що автономія Гетьманщини стрімко добігає кінця. Ця подія не просто змінила баланс сил у Північній війні, а й глибоко вплинула на національну пам'ять. Вона породила легенди, пісні й перекази, які століттями зберігалися в усній традиції. Батурин став для багатьох генерацій українців таким самим символом страждання і героїзму, як Крути чи Бабин Яр у двадцятому столітті. Сьогодні історики розглядають Батурин не лише як трагічну сторінку минулого, а й як важливий маркер для розуміння того, як імперії приборкували прагнення до свободи. Руїни і розкопки сучасного Батурина дають змогу відновити реальну картину тих подій. Археологи знаходять зброю, залишки укріплень, речі мешканців – це матеріальні свідки трагедії, які оживляють історію і дозволяють поглянути на неї без міфів.
Після століть забуття Батурин поступово повернувся у свідомість українців як символ боротьби за свободу і страшне нагадування про ціну втрати державності.
У дев'ятнадцятому столітті про трагедію писали українські історики, зокрема Микола Костомаров і Олександр Лазаревський, які на основі архівів та усних переказів відновлювали хід подій. Вони підкреслювали, що Батурин був не лише резиденцією гетьманів, а й серцем українського політичного життя, а його знищення стало ударом по самій ідеї автономії. Пам'ять про Батурин довго жила у народних піснях, легендах, переказах. У них місто постає як мученик, зраджений і спалений, але не переможений. Образ Батурина, як і Мазепи, був заборонений у російській історіографії. Про трагедію воліли мовчати, бо вона оголювала справжні методи імперської політики. Та попри цензуру історія жила у підпільних текстах, приватних розмовах, у козацькій пам'яті. Відродження інтересу до Батурина почалося у двадцятому столітті. У часи Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років про нього згадували як про символ московського гніту. Під час Другої світової війни та після неї дослідження Батурина знову стали майже забороненими, але серед істориків-ентузіастів пам'ять зберігалася. Лише наприкінці двадцятого, початку двадцять першого століття археологи отримали можливість масштабно розкопувати територію стародавньої гетьманської столиці. Сучасні археологічні дослідження дали нові факти. У шарах спаленого міста знайшли залишки гармат, мушкетів, уламки козацької зброї та навіть особисті речі мешканців. Виявлені масові поховання підтвердили масштаби різанини, про яку говорили хроністи. Ці знахідки остаточно довели, що Батурин не був випадковою жертвою війни, а свідомо знищеним центром української державності. На місці стародавнього Батурина сьогодні стоїть національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця». Тут відновлено цитадель, резиденцію гетьманів, церкви та укріплення. Це не просто музей, а справжній меморіал пам'яті тисячам загиблих, нагадування про те, що історія повторюється, якщо її забувають. Щороку сюди приїжджають туристи, науковці, школярі, аби відчути, що таке батуринська трагедія насправді. Особливе значення відновлення Батурина має для формування сучасної української ідентичності. Коли відвідувачі бачать реконструйовані стіни фортеці і дізнаються, як безжально їх знищили, вони починають глибше розуміти історію свого народу. Це не просто факт із підручника, це місце, де українська автономія зустріла свою смерть, але водночас почала нове життя у пам'яті нації.
Пам'ять про Батурин сьогодні – це й урок для політиків і натхнення для митців. У сучасній культурі з'являються книги, фільми, театральні постановки, присвячені тій трагедії. Художники та письменники осмислюють події тисяча сімсот восьмого року як драму не лише одного міста, а й усієї України. Батурин стає символом непокори і жертовності, але й нагадування, що свобода вимагає відповідальності і єдності. Також Батуринська трагедія важлива для міжнародного сприйняття української історії. Коли іноземці дізнаються про ці події, вони бачать, що прагнення до незалежності і самоврядування в українців має глибоке коріння, а конфлікт із імперською політикою Москви – це не питання останніх десятиліть, а історичний процес, який триває століттями. Сьогодні, коли Україна знову переживає часи випробувань, Батурин стає символом стійкості і попередженням: втрата свободи коштує дуже дорого. Історія міста вчить, що навіть у найтемніші часи пам'ять і прагнення до незалежності не можна знищити. Таким чином, Батуринська трагедія – це не лише сторінка з минулого, а й живий урок сучасності. Вона показує, як імперії діють проти тих, хто намагається відстояти свою волю, і водночас як пам'ять про героїв може стати основою відродження нації. Батурин – це нагадування, що історія пишеться кров'ю, але й тим, що навіть після руїни можливе відродження.